Всім привіт!
Привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ.
Ви на каналі Ніка Я! Всім привіт, наші маленькі друзі! Ми сьогодні вам хочемо показати. Опа! Так що залишайтеся з нами і будемо робити нашу розпаковочку.
Там.
Так, Вероніка дуже рада цій новій іграшці.
Там. Та-та. Я дуже-дуже рада.
Ну що, будемо починати?
То не будеш.
Це Rainbow Dash, так. Це Rainbow Dash. Ось така Rainbow Dash. Бачите? Так, хто у нас тут є? У нас тут є зайчик.
І ще кіндер-сюрприз.
У нас, бачу, є капусточка розова. Дуже цікаво. Це, напевно, гарбузик.
І ще там.
Що, доню?
І там ще тут є наклеїчки. Бачу, то всі стінки, то наклеїчки там.
Наклеєчки ще є. А, зрозуміло, зрозуміло.
Та ще у нас кіндер-сюрприз.
Ага, донечко, ти сядь сюди, щоб тебе було видно, коли я показую і закриваю твоє личко. І тебе не видно. Ось так. Так гарненько, вже все видно.
<laughs>
І Веронічку видно, і видно наш
Сюрприз.
сюрприз, каже Вероніка. Так, е, ціна цієї...
Ма, а ти знаєш, я сьогодні скутаю.
Угу. Ціна цього, цієї іграшки сімдесят дев'ять гривнів. Ось вона, бачите, вон її можна тут намальовано розбирати і складати.
Там.
Дитинка може вчитися собі складати. Іграшка призначена для дитинки три плюс, тобто більше трьох рочків, тому що тут є маленькі деталі, і ми знаємо, що дитинка не змогла їх в ротик.
Та, а ви...
Що маленькі дітки беруть в ротик, тому для маленьких діток цю іграшку не можна.
Там.
Ось так. Ну що, будемо відкривати і дивитися?
Там.
Веронічка жде з нетерпінням. Давайте. Ось. Ось, ось, ось наша поні.
О.
Наша поні. Ага, вона просто скотчем. Я думаю, угу, зараз ми дійдемо і до наклеєчок.
Во наклеечки.
Ось так. Я думаю, о.
Вау.
Яка красунечка, подивіться. Так, в неї знімається грива.
Хлівка.
Бачите, вона вже складена. Бачите, отут знімається грива. Бачите, зняли ми гриву.
Та.
Крила, я розумію так, що вони не знімаються і хвостик не знімається. Тільки вона розкладується.
Та.
Отут, бачите, вона розкладується.
Да, мама, а вони сказала.
Так, ну ми не будемо розкладувати, так?
Там.
Ми не будемо її розкладувати, але вона, її можна е, по деталям розібрати.
Там.
Ось так, все.
Там.
Ми склали. Ось така у нас поні. Ну, гарненька, я вам скажу. По якості чую, що така гарненька. Подивіться, яка в неї гарненька
Там.
Мордочка. Запах понюхаємо. Ой, супер. Запах нічого погано не пахне. Так, як треба.
Так.
Значить, екологічно чиста у нас іграшка. Для дитинки буде безпечною. Так, дуже гарна поні. Мені подобається. Ставлю цій поні клас.
Ой. Ой, наконец-то я вийшла із этой коробки тісної, притісної.
Возі мій.
Я просто не могла там рухатись. Там було дуже тісно, я просто не змогла.
Так, це Вероніка говорить, як поні думає. Ви подивіться на цю крихітку. Хто тут у нас такий малесенький? Хто?
А я наклею зараз на поні.
Зайчик. Я навіть...
А я на поні зараз наклею наклейки.
Ось, ось, подивіться на цього зайку.
А я на поні зараз наклею наклейки.
Ага.
На поні то там означає, що можна на неї клеїти.
Ну, я боюся, донечко, що тебе може бути не чути.
<laughs> А там можна на неї клеїти.
<laughs> А я вже потім зараз, як закінчу з розпаковкою, поставлю біля тебе, і тебе буде чути добре, і ти вже розкажеш далі.
Угу.
Отакий зайчик малесенький, бачите, гарненький, дуже гарний. Теж дуже гарна якість пластмаси, дуже. Я чую в руках, що воно досить якісно, гарненько так намальовано все. Подивіться на цю симпатяшку. Бачите?
Вау.
Фокус... Я зараз е, зроблю ближче, бо на ці дуже маленькі детальки. Зараз, о, камера фокусується. Ось, бачите, який гарнюня. Дуже гарненький. Так.
Ну і так же, як у тімалка.
Так, що у нас тут далі є? Скотчем заліпили скотчем. У нас є ще таке яблучко з бананом. Ну, фокусуйся. О, яблучко з бананом. Бачите, яке яблучко з бананом? Морквочка.
Боку тімалочка.
Так, фокусуйся. Фокусується? Чомусь не дуже хоче. О, сфокусувалася. Морквочка. Донечко, а чому воно білого кольору? Я думаю, що, напевно, їх треба розмальовувати.
Там.
Можна розмалювати фарбою. Вероніка якраз любить розмалювати фарбою. Я так собі здогадуюся, що це для того вони зробили. Бачите? О, гарбуз. Він зараз подібний мені на чесничок, але це гарбузик. Його теж можна розмалювати в такий колір, який він має бути. Бачите? Так, фокусуйся. Не хоче. Не хоче фокусуватися чомусь. Камера. Ось, отак. Отакий він хорошенький. Що у нас ще? І ще в нас тут залишилася капуста. Ну, подивіться на цю красоту. Подивіться, подивіться, яка капуста.
Боже мій, все дуже гарно і якісно зроблено.
А я вже наклеїла їй кутімалку.
Просто, просто клас. Так, зараз, донечко, в камера не фокусується на тобі.
Лембреш.
О, тепер можеш показувати, що ти там наклеїла.
Я там наклеїла її кутімалку лембреш.
Ага, гарненько. Кутімарочко. Це такий є, це є знак, так?
Так.
Кожній поні.
Зараз і ззаді наклеплю. Де тут її кутімалка?
Ще наклеїш ззаді. Угу. А я за той час хочу, зараз у нас ще є сюрприз, кіндер-сюрприз серії. Кіндер-сюрприз серія у нас е, е, Анна і Ельза.
Анна і Ельза.
Ось. Давайте подивимося, хто у нас тут сидить. Ну, що я можу сказати за цю іграшку поні? Мені сподобалося, мені сподобалося. Дуже гарної якості, дуже приємна пластмаса. Все просто, ну, гарненько, гарненько. Так, а у нас тут зараз я складу
А я вже і зробила дві ззаді.
і вам покажу, хто в нас тут є. Та? А ти покажи їм, які в тебе наклеєчки є, доню.
Во, я зробила отакі кутімалку їй.
Ага, ти багато її обклеїла. І покажи цю картинку, там була ще в коробці ось такі, ось такі е, наклеючки, бачите?
Там.
Вони дуже малесенькі, дуже малесенькі. Ну і правильно, яка поні, такі наклейки.
Там.
Ось, подивіться, хто сидів в нашому сюрпризі.
Олень.
Анна і Ельза. Це олень.
Та теж візьмучка.
Який він хорошенький. Він дуже хорошенький. Він мені подобається. Ось такий. Ось. Ось.
Отут наклею.
<laughs> Гарнюня.
А я тут наклею наклеєчки на неї.
Клею ще наклеєчки на неї.
Там.
Ось така у нас вийшла розпаковочка. Кому сподобалось, ставте лайк. І підпишіться на наш канал. Будьте з нами. З нами цікаво, весело. І подивіться наші відео попередні, там теж багато цікавого. А Веронічка буде продовжувати бавитися своєю поні. Зараз всю її обклеїть, напевно, наклеєчками. <laughs> Так, Вероніка?
Там.
Вероніка все так. Тільки має наклейки, зараз зразу їх може всіх кудись наклеїть, наклеїть.
Вони спеціально для поні.
Та, вони спеціально для поні, вони, вони дуже маленькі і спеціально для того обклеювати.
Можна ще отуда на щочку так.
Так, всім па-па! До нових зустрічей! Па-па, друзі! Приходіть до нас частіше в гості на наш канал. Все, па-па?
Папа.
Па-па!